Чи знаєте ви цю людину? Україна має знати в обличчя своїх антигероїв, які весь цей час, перекриваючись особистими зв'язками, уникали правосуддя. Це Олексій Святогор. Він скандально відомий як Дог Хантер, який особисто знищив понад три тисячі собак, як безпритульних, так і домашніх. Також святогор був адвокатом у захисті сепаратиста Юрія Борисова, де він відверто відстоював інтереси Раш. Але й це не найстрашніші з його злочинів. Сплили факти про те, що святогор 2010 року по 2012 рік навідувався у дитячий будинок під Києвом, де він знімав для своїх утіх малолітніх дівчаток, розплачуючи з ними сміхотворними коштами та їжею. І при цьому він називав себе благодійником. І ця наволоч, яка полюбляє маленьких дівчаток, й досі ходить серед нас. Окрім цього, він та його поплічниця Ірина Кременовська працюють на РАШ, а саме на пропагандистську організацію Рацирс. На попередньому відео я наводила методичку, яка міститься на сайті цього Рацирсу. В ній поради, як українцям саботувати діяльність нашої держави. Люди від нашого розголосу залежать, чи зупинять цього педофіла. Чи отримає він справедливе покарання? Чи він продовжить ходити серед нас, серед наших дітей, і руйнувати нашу державу середини? Будь ласка, не мовчіть. Поділіться цим відео.